Ви тільки погляньте, який зараз гарний вечір у Трускавці. 17:15, друзі, і ми з вами йдемо до центрального бювету. Зараз відбудеться анонс концерту. Приїхав відомий співак на курорт, так що в Палаці культури Шевченка о 19:30 буде концерт, а в 17:30, відповідно, буде анонс концерту біля центрального бювету. Праворуч від нас знаходиться санаторій Трускавець, ми практично в центрі, біля кінотеатру «Злато», біля пам'ятнику Степану Бандері, про який ви запитували в коментарях. Ось він знаходиться прямо перед нами. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми йдемо на анонс концерту. Сьогодні у мене вже, напевно, більше 20 тисяч кроків на телефоні. Був сьогодні, друзі, в Моршині, знімав для вас відео про Моршин. І до того часу, поки вийде оце відео, вже думаю, що відео про Моршин буде на каналі. Так що заходьте, дивіться, також підписуйтесь на канал Truskavets Travel, кому цікаві такі відео подорожі. Там дуже багато вже відео на каналі про різні міста, курорти, і будуть ще нові і нові. А ще, друзі, вже у нас є сторінка в Інстаграмі, тому заходьте, підписуйтеся, або в описі під відео там є посилання, або в кінці відео буде QR-код на Інстаграм. Там буде набагато цікавіше, завжди будете знати, де я знімаю відео, яке відео найшвидше вийде на каналі YouTube, тому підписуйтесь, там буде набагато цікавіше. Ну, а ви погляньте, яка сьогодні прекрасна погода. Цілий день світило сонце, зранку було мінус 10, зараз також бере вже легенький мороз, а вдень було приблизно близько нуля, бо світило сонце, знаєте, сонце вже вище, бачите, світловий день вже став набагато довший. Діло йде до весни, і сьогодні в Моршині, коли побачив, як на вулиці продавали гарненькі тюльпани, це вже дійсно, це вже, друзі, весна. Тим більше вже зими залишилось не так вже й багато днів, але ще, друзі, до вихідних випаде чимало снігу і також ще на п'ятницю і суботу обіцяють мороз знов практично десь до 10 градусів. Не знаю, зима ніяк не хоче нас полишати. Їй тут сподобалося, не знаю. Ну, але курорт, знаєте, зі снігом взимку набагато красивіше виглядає. Так само, як і Моршин, знаєте. Колись на початку зими я пообіцяв, що поїду в Моршин, знаєте. Сказав, що хочу зняти зимовий Моршин зі снігом, з класним снігом. І так, знаєте, як сказав, так і важко було виконати. Не знаю, наперед не варто так обіцяти, говорити. Ну, але менше з тим, я задоволений сьогоднішнім днем, задоволений, що випала така можливість мені побувати у цьому курортному містечку. Сонце там так само світило, так само було гарно, красиво. І мені здається, що снігу там трохи більше, ніж у Трускавці. Ну, в Східниці також більше снігу, ніж у Трускавці, і бачу в Моршині також. Ну, Моршин, знаєте, цікавий курорт. Також багато є різних санаторіїв, готелів, також лікувальні води, бювет працює, все нормально, так що кому цікаво, заходіть, дивіться відео. Також в мене є відео навіть з літнього Моршина, там є 3 серії також цікаві.
І там працюють туристичні агенції, так само, як і у Трускавці. Пропонують екскурсії в різні напрямки. І у Трускавці одної такої екскурсії немає, як є в Моршині. А це екскурсія до курортного міста Трускавець. Там ще й написано «Органна музика». Тобто там показують і музеї, і також центральний бювет, і костел, римо-католицький костел з органною музикою. Ну, я думаю, що для тих людей, які ще не були у Трускавці, а полюбляють відпочивати в Моршині, екскурсія у Трускавець буде для них цікавою і, можливо, вони колись приїдуть у Трускавець вже не на екскурсію, а на відпочинок. Раніше, пам'ятаєте, хто давніше вже підписаний на канал Truskavets Travel, анонсів концертів було дуже багато. Практично через день я знімав і показував вам відео з анонсів концертів. Цього року так немає стільки анонсів, і ще тим більше, що погода не сприяє деколи. Ну, був концерт, мав бути анонс, але був або дуже сильний мороз, або дуже сильний сніг, або якийсь вітер. Ну і співаки, артисти відмовлялися приходити на анонс концерту. Ну, сьогодні, думаю, все нормально, ще сильного морозу немає, і зараз відбудеться анонс концерту. Тим більше я бачу, що вже люди там потихеньку збираються, колонки виставлені, так що анонс концерту точно буде, друзі. Я знаю, що багато хто з вас полюбляє оці анонси, і навіть у Трускавці, коли відпочиває, можливо, навіть і не п'єте воду в центральному бюветі, все рівно приходите подивитися на анонс концерту. Ну, і якщо ви приїхали на відпочинок у Трускавець, то чому би не сходити на концерт і в Палац культури Шевченка. Ми йдемо зараз бульваром Торосевича. Приблизно пройтися треба буде 200 метрів і дійдемо якраз до місця, де відбуваються анонси концерти навпроти центрального бювету. Вже чую, що озвучують, що за декілька хвилин артист буде тут на бюветі. А ще є коментарі, що в мене, деколи бувають дивакуваті назви під відео. Друзі, змушений це робити, бо інакше YouTube не дає переглядів. Якщо нормально назвати відео, воно не залітає. Воно, знаєте, і навіть ті, хто люди, які не підписані на канал Truskavets Travel, можуть це відео і не побачити. Тому, друзі, підписуйтеся, бо в мене є статистика, і я бачу, що більше 70% людей, які дивляться канал Truskavets Travel, вони не підписані на канал. Тому ви можете деякі відео не бачити. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео, які будуть виходити.
Ну і знаєте, друзі, що анонсів концертів більше таких немає ніде, ні на одному курорті країни. Тому, знаєте, це така фішка Трускавця. Анонс концертів на центральному бюветі. Ви можете, знаєте, приїхати у Трускавець, не купуючи квиток на концерт, потрапити на концерт. До речі, сьогодні в Палаці культури Шевченка буде співати Михайло Грицкан. І зазвичай, коли в нього тут концерт, і він завжди запитує, чи є в когось тут, чи є такі люди, в кого сьогодні тут день народження. І якщо день народження, то він може подарувати цей квиток безкоштовно. Тому, бачите, можна отак потрапити на концерт в Палац культури Шевченка до відомих артистів. Недавно, десь приблизно півтори тижні тому, Михайло Грицкан вже був у Трускавці, ну, приїхав знову. Кажу, концертів зараз небагато, давно вже не було ні Євгена Літвінковича, Олександр Кварта тепер в ЗСУ співає, також Ростислава Кушини давно вже тут не бачив на бюветі. Багато зі співаків, Павло Зібров дуже часто приїжджав. Ну, зараз, напевно, низький сезон, вони чекають, коли приїде побільше людей у Трускавець. Ось так виглядає центральний бювет. Стежки розчищені, бачите, свіжий сніг випав на вихідних. Ну і бачимо, що вже Михайло Грицкан підходить до центрального бювету. І зараз буде анонс концерту, друзі.
Щастя, здоров'я. Всім підходьте ближче трошки. Ви мене, бачите, прив'язали тут. Як настрій? Класний, да? Ой, супер. Дуже приємно вас бачити. Місце здоров'я, місце зустрічі і кохання. Бачу, вже під вечір і хлопці підтягнулися. Всім бажаю гарного відпочинку. Всіх запрошую сьогодні на мій концерт. Для вас я виконую найкращі пісні про кохання. Для хлопців також є класні пісні. Тому 19:30, Палац культури Шевченко. Всіх запрошую, всіх обійму своїми піснями. Є у мене така пісня про кохання. Я думаю, що кожна жінка хоче почути від свого коханого такі слова. Ти готовий, Олешка? Я думаю, що кожен чоловік хоче сказати своїй коханій також такі слова. Я дав тобі. Опа. Все лопає у нас. 1, 2, 3. Олег. Перегруз.
Бачите, бачите, не витримує. Дай трошки більше. Сідай, Оксана, тебе у Олега тяжка рука. Зранку все було добре. Ти не відчував. О, я дам тобі усе для щастя. Я дам тобі усе для щастя, щоб як троянда ти цвіла. Я подарую світ прекрасний, щоб ти немов в раю жила. Дорогу вистелю сріблясту і вкрию золотом твій шлях. Я дам тобі усе для щастя, бо ти мій найдорожчий скарб. Я все життя таку шукав, а ми могли би розминутись, і я би щастя не впізнав, назад боюся озирнутись. Ти справжня і близька така, у темряві, як промінь світла, в моїй руці твоя рука, як добре нам з тобою, рідна. Я дам тобі усе для щастя, щоб як троянда ти цвіла. Я подарую світ прекрасний, щоб ти немов в раю жила. Дорогу вистелю сріблясту і вкрию золотом твій шлях. Я дам тобі усе для щастя, бо ти мій найдорожчий скарб. Я дам тобі усе для щастя, щоб як троянда ти цвіла. Я подарую світ прекрасний, щоб ти немов в раю жила. Дорогу вистелю сріблясту і вкрию золотом твій шлях. Я дам тобі усе для щастя, бо ти мій найдорожчий скарб. До тебе, як до мрії йшов, у снах мене ти надихав, як дар небес для нас любов, і буде нам життя замало, це щастя випити до дна, і щоб натішитись тобою, я не один, ти не одна, а наше почуття як зброя. Я дам тобі усе для щастя, щоб як троянда ти цвіла. Я подарую світ прекрасний, щоб ти немов в раю жила. Дорогу вистелю сріблясту і вкрию золотом твій шлях. Я дам тобі усе для щастя, бо ти мій найдорожчий скарб. Я дам тобі усе для щастя, щоб як троянда ти цвіла. Я подарую світ прекрасний, щоб ти немов в раю жила. Дорогу вистелю сріблясту і вкрию золотом твій шлях. Я дам тобі усе для щастя, бо ти мій найдорожчий скарб.
Хватить, каже. Да я зрозумів. Я хочу сказати, щоб ти мікрофон дав більше, а ти виключив. Ти не можеш, молодець. Тоді там ти зможеш? Там зможеш. І доспіваємо там. Тоді всіх запрошую. Обіцяю найкращі для вас пісні, а настрій обіцяю тарірірім! Місце зустрічі змінити неможливо. 19:30, Палац культури Шевченко. Всіх запрошую. До зустрічі. Дякую.
Отож, нагадуємо, що сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка з сольною концертною програмою «100 тисяч кроків» у нас в гостях заслужений артист України, співак, композитор, актор Михайло Грицкан.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!